Із запитанням щодо участі міської адміністрації у проведенні в місті Києві фестивалю такого масштабу, як фестиваль «Рок Київ», ми звернулися до заступника голови Київської міської держадміністрації Анатолія Івановича Тимчика.
Насамперед, ідея проведення такого фестивалю рок-музики міською владою сприйнята була позитивно з самого початку, хоч, звичайно, певні сумніви були щодо його організації. Це надзвичайно широкомасштабна акція, яка вимагає великої відповідальності всіх посадових осіб за забезпечення проведення такого заходу. Щодо того, чому саме ми на це звернули увагу, у Києві за останній час проходить дуже багато мистецьких акцій. Ці мистецькі акції мають дуже такі популярні, які не були останнього часу, міжнародні. Це конкурс піаністів імені Горовиця, це вперше в історії Києва проведено міжнародний театральний фестиваль «Київ Травневий». Вперше у місті Києві за його історію побувала скрипка Ніколо Паганіні, на якій виконував твори наш відомий скрипач Богодар Которович. Але це все заходи, які і для молоді, і для старшого, і для середнього покоління. Рок же фестиваль – це специфічний фестиваль, це специфічна музика, яка не всім подобається, яка подобається певній частині молоді. І, на жаль, наша молодь в зв'язку з ідеологічними заборонами, коли рок-музика не визнавалася в Радянському Союзі як музика, яка шкідлива, начебто для ідеологічного виховання молоді, то наші молоді люди слухають тільки записи рок-музики, а побачити вживу артистів їм ніколи практично не вдавалося. Тому ми вирішили підтримати проведення цього фестивалю з тим, щоб наша київська молодь, а може навіть і не київська, хто має можливість приїхати подивитися, потанцювати, побачили вживу ці рок-групи, які, до речі, приїжджають із декількох країн світу. Наскільки мені відомо, дали згоду приїхати групи із Англії, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Росії, Естонії, Італії.
Ну, Україна, звичайно, буде брати участь, наші рок-групи українські. Я дуже сподіваюся про те, що наша молодь достойно покаже себе у тому плані, як вести себе на такому заході масовому. Ми повинні брати все краще, що є у Європі і в світі при проведенні таких заходів. А ми будемо намагатися допомагати організаторам проведення цього фестивалю з тим, щоб забезпечити максимально можливі зручності для молоді. Це забезпечення і прохолодними напоями, бутербродами, ну, всім необхідним, що потрібно людям.
1990 mother.